В історії Чернівців було дві фортеці. До наших днів не дожила жодна з них. А все, що є, це згадки в документах та окремі артефакти, які свідчать, що фортеці не міфічні. Фортеця Черн – це давньоруське городище на півдні Галицького князівства. В наш час відоме також як Ленківське городище, як і фортеця Цецин, вона теж уповита легендами. Важко зараз сказати, як обидві фортеці співіснували, але цілком можливо, що на період дванадцятого, першу половину тринадцятого століття саме Ленківська фортеця відігравала більш провідну роль, ніж Цецинська, тому що вона розташовувалась на важливому торгівельному шляху. Ленківська фортеця з'явилась під кінець п'ятдесятих років дванадцятого століття. Її роль була в тому, аби контролювати великий стратегічний торговий шлях, який сполучав Галичину з Подунав'ям. Назва городища, на думку дослідників, пішла від того, що стіни були зроблені з темного зрубу, перемащеного місцевим чорноземом. На відстані городище виглядало суцільно чорним. Черн постав у Прутсько-Дністровському межиріччі між Карпатами і Хотинською височиною. Городище розташоване в північно-західній частині сучасних Чернівців, у межах мікрорайону Ленківці, неподалік від шосе і залізниці у напрямку Львова. У першій половині дванадцятого століття у пониззі Дунаю почали скупчуватись втікачі з різних руських земель, від князів і бояр, або просто шукачі пригод. Досить часто ці люди об'єднувались у групи, чинили розбій і нападали на руські міста. Осередком скупчення стала річка Бирлать та поселення Бирлать, що біля неї. Від цього і пішла назва людей Берладники, а місцевість на південь від Галицького князівства – Берладська земля. Крім того, саме там знайшов притулок звенигородський князь Іван Ростиславович після невдалої спроби захопити Галич. Вже в тисяча сто сорок шостому році він згадується як берладник. Вважається, що фортеця постала з наказу галицького князя Ярослава Осмомисла. Вона була дерев'яною, обмащеною землею і глиною. Саме це покриття робило фортецю вогнестійкою. Чому саме дерево, а точніше дерев'яний зруб? Бо для архітектури десятого-тринадцятого століття кам'яні споруди не були характерним явищем. Але в плані оборони фортеця Черн була достатньо добре побудована, хоча й не була з каменю. Це городище згадується у списку городів руських, дальніх і ближніх, як Черн на Пруті. Після того, як у тисяча сто п'ятдесят дев'ятому році було розбито військо берладників на чолі з Іваном Берладником, розпочався період підкорення Галицьким князівством бунтівного краю.
Черн продовжував активно розвиватись як сторожовий город Берладського торгового шляху від столиці князівства Галича до Малого Галича. Фортеця встановлювала контроль над річкою Прут. У цьому плані Ленківська фортеця непогано співпрацювала з Цецинською, тому що остання контролювала річку з правого боку, а Ленківська з лівого. Ленківська фортеця, на відміну від Цецина, поступово почала перетворюватись на міський центр. Захищене з півночі непрохідними болотами урочища Багна, городище складалось з трьох основних частин: укріпленого дитинця, де зосереджувалась військово-феодальна знать, міських посадів, де мешкали ремісники і дрібні торговці, та слободи, де працювали землероби. Оборонні укріплення складались з декількох ровів, заповнених водою, дерев'яного частоколу і земляного валу заввишки п'ять метрів. Під час ворожого нападу стрімкі глиняні схили поливались водою, піднятися по них під градом каміння було майже неможливо. У центрі дитинця розміщувався великий будинок із підвалом, що ймовірно належав воєводі. На території міських посадів мешкали різні ремісники, які становили основну частину населення, а слободою, де мешкали здебільшого землероби, володіла родина Ленця, від якої, власне, і походить назва поселення Ленківці. Поселення згадується пізніше у літописі двадцять третього лютого тисяча чотириста вісімдесят восьмого року під назвою Ленцевичове село. Навколо городища поступово сформувалась Чернівецька волость. Фортеця стала занепадати в першій половині чотирнадцятого століття. У Галицькій землі тоді теж тривала боротьба за престол. У тисяча двісті п'ятому році в поході на Польщу загинув великий князь Роман Мстиславович. І після його смерті тривала сорокарічна боротьба за престол у Галицько-Волинській землі. На чиєму боці в цій боротьбі була фортеця, невідомо. Писемних документів про це немає, як і писемних свідчень, яким було життя там. Про це свідчать тільки археологічні знахідки. Точного часу, коли Черн було зруйновано, не встановлено. На думку дослідників, це відбувалось в період боротьби Польського королівства та Молдавського князівства за Шипинську землю, кінець чотирнадцятого – початок п'ятнадцятого століть. Центр волості тимчасово перенесли в Чечунську, Цецинську фортецю, а волость стала називатись Чечунською. Мешканці Черну та волості заснували на правому, безпечнішому березі Пруту нове місто – Новий Черн, Чернівці. Остаточно фортеця зникла з приходом монголів, які її спалили. Достеменно невідомо, як саме вона впала, але найвірогідніше, що облоги не було, тому що археологи не виявили сліди штурму та того, що монголи використовували своє озброєння. Щоб обороняти фортецю, потрібні були серйозні сили, а навала монголів якраз припала на міжусобицю в Галичині. Дослідження городища почалось у дев'ятнадцятому столітті. Були проведені незначні розкопки під керівництвом професора Чернівецького університету Кайндля. Спорудження валу він відніс до сімнадцятого століття, посилаючись на те, що в систему укріплень городища входили п'ятикутні бастіони, рештки одного з них зберіглись донині. Відомо, що такі бастіони почали споруджуватись не раніше шістнадцятого століття.
Проте пізніші розкопки показали, що земляний вал городища в сімнадцятому столітті лише був добудований. Перший земляний вал спорудили ще за давньоруського часу. Розкопки теж показали, що довкола городища в минулому існували посади і селища, котрі разом з городищем становили одне велике поселення. У давнину вал довкола городища мав форму правильного овалу, витягнутого з півдня на північ, який оточував з усіх боків майданчик діаметром вісімдесят метрів. Під час будівництва дороги в дев'ятнадцятому столітті південна частина валу була знесена. В наш час залишки черну являють собою масивний підковоподобної форми земляний вал, критий травою. Належно впорядкований об'єкт отримав відповідний статус – городище, пам'ятка археології, охороняється державою. Більшість досліджень і розкопки фортеці Черн проводив археолог Борис Тимощук у п'ятдесятих-шістдесятих роках ХХ століття. Він вважав Ленківську фортецю давніми Чернівцями і що після її падіння населення перейшло на інший берег.